Дуже багато уваги приділяється харчуванню і добавкам.
Угу.
Я б сказав, що ця увага занадто збільшена. Найголовніше для відновлення – це сон. І така річ, як гігієна, має повернутися до нашого лексикону. І ми маємо зрозуміти, що це. Зрозуміти в контексті не тільки свого особистого добробуту, да, і нормального здоров'я, але й перспективи на хороше життя наших дітей. Тобто хтось має дітям про це розповісти. Що я маю на увазі? Є дуже прості речі, які, тим не менш, супер неочевидні із мого досвіду для багатьох людей, які нас оточують, і тим більше, які стають нашими клієнтами, шукають наші послуги.
Це цікаво, це цікаво.
Це що? Сон, фізична активність. От, до речі, я вважаю, що не можна порівнювати, ти пригадував про стандарти фізичної активності, і одні з них кажуть, що фізична активність має бути еквівалентна 10 тисячам кроків, а інші кажуть, що треба тренуватись з інтенсивністю таку-таку, причому інтенсивність вимірюється в ЧСС, і це...
Да. Да, від разовому, ой, від максимуму по зонам.
Да. І ти одразу розумієш, що це саме тренування.